Так, всім привіт. Ще одне відео для історії. Їдемо в ліс. Через ліс на кар'єр і на ліфт річковий. Їде з нами велосипед і активна коляска. Подивимося, як активна коляска через ліс проїде. Дивіться до кінця. Заїхали в ліс. Ліс здоровий. Знаки, що дерево може впасти на голову. Зараз покажу, які тут дерева лежать. Красиво, капець. Дерева такі здоровенні тут, вітровалу. Оце може і на голову впасти. Так похилилось. Все, їдемо далі. Буду щось знімати. Що тут дерево пропадає. Все на корм хробакам, пташкам і так далі. І є в мене друг такий, і він з лісу любить так дерева такі от тягати. Ото він би то дерево вже потягнув. А тут тих вальожників, як він каже, вітровалів куча. А там в нього вдома нема. Всі тільки хочуть, кожен чекає, щоб свиснути.
Тут красиво, да.
А тут воно лежить. І все йде на корм. Все йде на корм. Тут лісники щось трошки почистили, але все лежить без діла. Красиво в лісі. Красиво. В прошлому році отут в тому потічку вода текла. Я тут їздив в прошлому році. Був сантиметрів двадцять води було. Всюди вода пересихає. Біда. Біда. А отут, отут джерело било. І той потічок, він був, кажу, двадцять сантиметрів, тридцять води було. А того року все. Джерело пропало. І все. Води нема. Косулі не мають де воду пити. Да. Красиво, красиво. Так, їдемо далі.
Там скажемо, не вложимо тут. Люди їздять, їздять, треба смити.
Дорога не важна для активної коляски. Але Богдан у нас такий активний, що він справляється. Може їхати куди хочеш.
Доказує, що людина як хоче,
Так, як хоче, то не шукає відмазок, а шукає можливості.
мусить і виконує все поставлене завдання.
Все правильно. Ще десь кілометр їхати лісом. Виїхали з лісу. Виїхали з лісу, і зараз буде гарна дорога. Нормально так прокатались. І зараз буде чотенька дорога, я б даже сказав. І тут канал, вода зелена, зелена. Я просто в шоці. Вода зеленюща, але контраст, красота. Красота. Батько котиться. Знайшли лавочку, зробимо невеличкий привал. Посидимо, водички поп'ємо. Приїхали на міст, але нема ні одної баржі. Тут деколи баржі йдуть, але нема. Їдемо далі.
А ну ось так.
Вон до того заводу ми прямуємо. Мощний завод. Він зблизька не такий красивий, як здалека.
Це змія, блін.
Це змія роздушена. Я й не думав, я собі так свобідно їжджу, а тут змії маленькі.
І недавно задавлено.
Ти що, свіжа? Буду мати на увазі. Привів хлопак на кар'єр. Досить красивий і потужний кар'єр. Телефон і ніяка камера того не передасть. Він такий здоровий. Ми стоїмо на мосту, а він такий здоровий, що ого-го. А видно. Дуже здоровий. Тут техніка їде знизу, тут така вона маленька, як мурашки. Дуже здоровий, щось ну.
Да, звідси якщо впасти, то ніхто не складе.
Да. Красота. Отак от там річка протікає. Та не спустишся ти туди. Ну хто ж тебе пустить на кар'єр? Ото з того кар'єра, з того кар'єра, що ми бачили, оцей завод переробляє руду. Оце лента по тій ленті, де руда, і щось вони собі там роблять.
Все, все. Все, їдемо далі, їдемо на ліфт. Якраз вчасно під'їхали. Баржа заходить в ліфт. От туди вона заходить, зараз я все покажу. І опускається шлюз. Баржа гружена, капець. Каратіва. І ото вона зараз зайде в ліфт, і шлюз закриється. Здорова вона. Шлюз закриється, і її цей резервуар таки наповнюється водою, і вона на метрів п'ятнадцять до гори піднесеться. Там не одна баржа, там дві-три влазить. Здоровий такий ліфт. І все, і вона піднесеться на п'ятнадцять метрів вище і попливе собі далі. Там шлюз відкриється другий. І попливе собі далі. Зараз я покажу, як закриється шлюз. Мощні тут стіни, тут сильніші стіни. Метрів вісім. І тут то капець, он більше десяти метрів стіна. І баржа довга. Зараз я покажу, як ліфт закриється. Баржа заїжджає в притірочку. Зазор по пів метра. Зверху автомобіль. Почти на всіх в них автомобілі. Німецький прапор. Лодка там моторна ще є за автомобілем. Каратіва. Паренбург. Папен... Папенбург. Все, і зараз червоне світло на, на світлофорі. О, вже вибило червоне. І все, опуститься. Шлюз товщиною більше метра. Зараз буде опускатися, покажу. Не газуй, не пали солярку.
Перевіз щось, да?
Ні, він, він цей закриває, щоб вода звідти не виходила. Все, шлюз опускається моментально. Моментально шлюз йде. І зараз ми попробуємо швидко переїхати в другу сторону, подивимося, як ті баржі будуть підніматися до гори. Вони з хвилин п'ятнадцять і та наповнюється резервуар водою. Дуже швидко все. Ну все, шлюз опускається. І зараз він закриється.
Баржа вийде наверх.
Так, все, ми все, баржа вийшла.
Отак працює річковий ліфт. В п'ятдесят шостому році німці построїли такий ліфт. Во мудрі. А вон та друга баржа, то ми бачили, як вона заїжджала в цей канал. Все, поїхали далі. Баржі хай собі йдуть, ми поїхали далі. Отак воно виглядає. Такий глибокий цей канал. Всім, хто додивився відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і будьте здорові. І всього найкращого.